Привіт, друзі! Привіт! Дякую вам всім за добрі коментарі, за лайки. Дякую, що ми разом з вами, що підтримуєте мене. Давайте з вами разом подивимося підсказки інформаційного поля, як пройде 22 лютого в Україні. Чи погрожують, чи завтра будуть обстріли, чи сирени оці, ті, що на всю Україну. Давайте спитаємо у інформаційного поля завтра, як пройде день завтра в Україні. Давайте розділимо Україну на 5 частин. Західна, северна, північ, східна, восток, юг, південь і центр. Там на кожну область входить по декілька областей, і ми з вами будемо питати. Візьмемо 5 колод Таро і на кожну область зробимо так, на кожну частину України на завтра, на 22 лютого, спитаємо підсказки на Таро системі. Давайте за захід України. Захід, запад України. Що буде завтра, 22 лютого? Чи погрожують, чи будуть постріли, ракетні удари? Так. Буде там оборона на Західній дуже, дуже серйозна. І ви знаєте, буде на Західній Україні завтра сирени, так буде так це неожиданно, і будуть такі люди бояться, так в бездействии. Но така оборонна система дуже класна, мирового уровня, що должно все, як діло закончиться, должно все обійтися і должен бути спокій. Но сирени будуть. Обороноздатність мирового уровня. Слава Богу. Будь ласка, підскажіть, як буде на півночі, север України 22 лютого? Чи будуть обстріли, чи будуть сирени, чи будуть руйнування, чи будуть жертви, чи буде все спокійно? Підскажіть, будь ласка, як буде на півночі, на севері України завтра, 22 лютого? Север України завтра буде в підвішеному состоянии від обстрілів. Будуть разне, будуть таке разненьке кидати. Но і карта перемоги, то що буде, то карта перемоги також є. Но карта, що север України під обстрілами, жертва обстрілів окупаційних військ також є, оборона добра. І ще буде. Но завтра будуть погрози, будуть жертви.
Там є така інформація, ми ще її не знаємо. Дуже добра. Завтра будуть і добрі новини на півночі, на севері України. Тепер давайте спитаємо, як же буде на сході? Схід України, Харків, Луганськ, Донецьк. Ці три області. Як буде там? Чи будуть обстріли 22 лютого в середу? Схід України. Що загрожує людям? Будуть смерті завтра. На сході України будуть смерті, будуть там люди багато бачать, оборонні дії будуть, щоб все робиться на те, оборонні дії, щоб на те, як раніше були, щоб так, як раніше були. І буде окруження, якийсь буде котел такий, буде там страшно, ну візьмуть щось в котел. В котел що завтра візьмуть. Буде там і будуть і гарячі новини, будуть страшні картини війни, но там для українських військових як буде? Будуть переживати, але да, там буде так, як по кармічним структурам, по справедливості все, там будуть вибарювати, вибарювати, і російські військові одійдуть, вони будуть відходити. Десь щось після какого-то возгорання військові, російські ворожі війська будуть відходити. Юг України. Південь. Південь України. Запорізька, Херсонська, Ніколаївська, Одеська. Як завтра пройде на півдні день? Чи будуть погрози пострілів, чи будуть руйнування, жертви чоловічі, ракетна атака, чи буде? Завтра будуть оборонятися, дуже-дуже сильно підсилюватися. Десь буде трошки так сумно, трошки захочеться уйти від обстрілів. Є така тайна інформація про підсилення, про все ми її не знаємо. В деяких містах будуть сильні переживання, і ця тайна інформація для нас дуже добра. На півдні України ворог теж щось захоче зробити погане, але в нього не получиться. Ну, по територіям ні. По людським жертвам на півдні України. Підскажіть, будь ласка, чи можуть бути жертви на півдні України завтра?
Буде така печаль, буде жінка сумувати від чогось. Ну, ждуть добрих новин, підвезуть щось добре то от мирового. Від різних стран буде добра новина, її вже везуть і знають все вже. І дивіться, юг України. Можливі людські жертви. Опять. Опять. І це від ворога. І центр України. Центр України. 22 лютого. Підскажіть, будь ласка, чи будуть обстріли, руйнування у центрі України? Будуть постріли на центр. Очень вони на це настроїлися. Буде підсилена оборона дуже в центрі. Да, центр України завтра можуть бути подвержен оцим атакам, сиренам, подвешенное состояние. Дивіться, в центрі України буде ворог щось таке робити, буде дуже-дуже обороняти. Но він дуже багато на центр України буде направляти. І, возможно, попадання в здання, постройки. Надо молитися. Надо молитися. Буде завтра в центрі України будуть неспокійний день. Будемо надіятися, що закінчиться все нормально і спокійно. Надо молитися за всіх, рідненькі. Надо молитися за всіх. Будь ласка, скажіть, а для всієї України який загальний прогноз на 22 лютого для всієї України? Будь ласка, підскажіть, що, може, люди не знають таке, а важливо знати людям. Будуть завтра обстріли і буде нам страшно. Мирне населення буде переживати. Весь мир буде за нас, і вся країна завтра буде під дьяволом, під ворогом. Вся Україна буде в підвішеному состоянии. Завтра, мабуть, будуть такі сирени і такі сповіщання, що може бути вся Україна красна. Може бути таке. Так підсказало інформаційне поле. Дякуємо за підсказки. Давайте подякуємо силам Всесвіту, що нам підказують, що ми повинні бути уважними, будь дружними, люблячими один одного українцями. У нас буде обов'язково все добре. Господь, всі сили небесні, світлі, обов'язково захистять нас. Наші хлопці, наша армія, наше ЗСУ обов'язково, Збройні сили України обов'язково нас захистять. Все буде добре. Обов'язково, обов'язково все переживемо, переживемо. Переживемо обов'язково ці не дуже радісні місяці, уже рік. Все буде в нас обов'язково добре. Згуртуємося дружним, і Україна, ми разом. Одне велике українське серце. Незважаючи на такі прогнози, бажаю вам завтра спокійного усім дня. Змінимо інформацію на покращення молитвою і вірою своєю. До побачення. Всіх обнімаю, люблю. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, буду рада.